Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах. Залишилась ти, ніколи не плач, ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач, ніколи не плач.
У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Це був міцний побратим. Це побратим, котрий прикривав завжди, завжди був перший в бою. Скажу, як було один з наших останніх разом, один з останніх боїв, коли я разом був з братом Тихим. Коли кулі летіли, вони летіли на 2 метри. Брат Тихий майже 2 метри. Косили дерева, кущі. Всі заховалися, побратим Тихий встав і пішов під кулями метрів 200 пройшов, взяв АГС, автоматичний гранатомет, і сам самотужки виложив 2 улітки.
Два контейнера з кулями, з гранатами виложив на ту сторону. Сам самотужки погасив вогневу позицію наших противників. Бій закінчився. Всі були живі. Брат Тихий спас не одне життя. Патріоти України! Герої України! Тричі! Слава! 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 Побратиму Тихому тричі! Слава! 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 Герої України! Тричі! Слава! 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 Слава Україні!
Опираючись вітру з вогню, він йшов по дорозі, зупинився на мить, отерти кривавий піт, і знов підняв зброю, і знов підняв важкий прапор, важкий від того, що просичений кров'ю солдат. Він віддав всього себе, як почув голос правди. Його очі відкрились, руки стиснули мужньо приклад. Свята Україно, ти можеш пишатися сином, і тоді над горами зів'ється з руною усіх. Остання битва воїнів світла, граючий меч у вогні. Звір переміг, але бій не скінчен, бо дух неможливо перемогти.
Нащадок лицарства, ти народжений серцем лева, вогнем і мечем звільняв від червоної чуми. З непохитною волею ти йшов до блискучої цілі, але після битви сніг був кольору крові. Остання битва воїнів світла, граючи меч у вогні. Звір переміг, але бій не скінчен, бо дух неможливо перемогти. Але чорні хмари затьмарили світле небо, і поранений птах на роки припинив свій політ. Він залишився тут, на великій землі України. Бій закінчив як воїн, оросив своєю кров'ю підніжжя Карпат. Він залишився тут, на священній землі України, стискаючи міцно знамено з руною зір. Остання битва воїнів світла, караючи меч у вогні. Звір переміг, але бій не скінчен, бо дух неможливо Воїнів світла, караючий меч у крові.
Герой України тричі! Побратиму Тихому тричі!
Бо дух наш!
Слава Україні! Слава нації!
Носилочки і цей варіант прошу теж до себе. Хлопці, візьміть.